Військовий облік – це ще не квиток на війну, а перевірка документів. Але він має бути в кожного чоловіка, причому незалежно від того, чи діє воєнний стан, чи ні.
Усі дороги чоловіка ведуть у військкомат. Аби працевлаштуватися, потрібно стати на військовий облік. Ці правила стосуються чоловіків призовного віку, а це...
Громадяни України, які придатні за станом здоров'я віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Отже, кожен чоловік в Україні має отримати військово-облікові документи, а вони є трьох типів. Для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток чи тимчасове посвідчення, для резервістів – військовий квиток. Бо без цих документів неможливо офіційно працевлаштуватися, бо роботодавець не візьме, інакше повинен заплатити штраф. І статус безробітного чоловік, який не стоїть на військовому обліку, теж отримати не зможе. Одружитися або розлучитися також буде проблематично.